Добрий день всім. Сейчас затестим Poco X5 Pro 5G. Хочу затестити шестиугольну камеру. Там разрешение 1080 30 FPS. 4К есть. Ну воно відео пливе. Може, хтось зна, що зробити, щоб не пливло відео. Я вже все перепробував, вроді всі настройки. Відео пливе, хоч ти вбий. На шестиугольній камері відео не пливе. Зараз з'їздимо зо мною на Алмазний, тільки другим путем. Універсам Алмазний, туди з'їздимо. Сьогодні гарна погода, я вихідний. Так що прогуляємося. Градусів 16 тепла. 4:30 вечора. Тут угол обзора, чи, ну да, дуже хороший. Ну, хочеться, щоб 4К снимать відео. Ну, не знаю, що робити. Пливе картинка при їзді на велосипеді. В руках держиш нормально. Ставиш телефон в кріплення, починає плисти картинка. Може, хто зна, що йому зробити. Стабілізація цифрова тут є. Хужі телефони лучше знімають. Тобто 4К без дергання, без розмазання. Ну тут тупо дерева, дома пливуть, як желе. Поїдемо на Алмазний через сади, через заброшений кінотеатр Алмазний. Типа того. Сейчас знімаю я на Poco X5 на шестиугольну камеру. Тут картинка не повинна двигатися. Должно бути все ок.
Так, відео йде. Я буду їхати потихеньку, щоб хорошо був обзор.
Ну, вона і звонила.
Ой, бля. І мені треба й воно повернутися. Ну, тротуари без изменений. Що осенью, що весною, що зимою. Без змінень. Відео можна дивитися 1080 розширенні, чи як правильно сказати. На телевізорі, на телефоні і все прочее. Ну, хочу в будущем, щоб відео було 4К. Тобто як і було в мене раніше. Хоча б 30 FPS. Є телефон Sony, він знімав 4К 30 FPS. Якщо що, буду знімати на нього. Ну, хотілося б на цей. Тут звук гарний, а там звук хреновий. Блять. Йти можна, не можна. Сонечко світить та не гріє, прохолодно. Але вже все зелене. По максимуму. Завтра теж такий буде гарний день. Може з'їхати на Зигіна з'їздить, може перед роботою. Може не буду. Так, колега. Не бачу, що тут за знаки, чи можуть вони пропускати, чи не можуть. Чи самі по собі. Поїдемо цим путем. В прошлом году я їздив таким макаром.
Короче, я не пойму. На шестиугольну камеру ставиш положение 0,6. Картинка ідеальна. Звук нормальний. 4К виставляєш, все пливе, блядь. Настройки вже які хоч виставляв, і так, і сяк пробував. Режими різні. Не хоче знімати. Та вообще на основну камеру в 4К 1080 на 60, 1080 на 30. Всі відео пливуть на основну камеру. Чого? Не пойму. Що тут теж йде сам собою бурчить. Як я типу.
Я понимала, что, по крайней мере,
Після того телефона, що розбив, уже це третій пробую. І мене не устраює ні звук, ні відео. Десь звук хороший, відео хренове, десь відео хороше, звук не в дугу, як на Sony. Сніма хорошо, звук щось. Там нема стереодинаміків, хренове. Надо петличку, мікрофон петличний. Походу, а на це теж тягатися. Ладно, поїдемо по прямой. Ой, тут дорога, конечно. Трясучка. Ну, воно должно зваживать, в принципе. Може, що тут самсунговська камера в телефоні, то так воспринима, що пливе. Желе, просто желе. В руках держиш ідеально.
Так, через парк. Давайте через парк. Поедем через парк. Їду в джинсових шортах, всі дивляться на мене, думають, я дурачок. В принципі, жарко. А може, на телефон снимкують, що на рулі стоїть. Яркий. Так. В принципе, быстро доезжаю на велосипеде куда хочу. Не напрягаясь. Ну от я дивлюсь, вроде картинка тут не пливе. Сейчас тут кружок зробимо в парку. Подивимося, як люди віддихають в будній день. Всі балдеють, 4:30 вечора. Потому що я вже почти приїхав. Опа, граница.
В основном пенсионеры и дети. Сьорбають хоч потрошку чи що. По старим містам. Сьогодні не в розетку, сьогодні треба в універсам. Джек Рассел. Жарко і жарко.
Ну там пакет здоровий, кидай.
Де, блядь, як спецпозиція. Ладно, ще побачимося. Зараз паркануся.